Ми українці і живемо з вами в чудовому, квітучому, співучому краї в Україні. Наше з вами завдання – вивчати, зберігати, шанувати нашу українську культуру, нашу мову, нашу пісню. В народі кажуть, той народ, який забув свої пісні, вмирає наполовину, а який забув ще й свою мову, вмирає назавжди, зникає з лиця землі. Український народ має ніжну, співучу душу, любить музику, танці. Пісня – душа народу, правдиве дзеркало його життя і побуту. В піснях відображаються героїчна історія народу, його думки, мрії про щасливе майбутнє. Мистецтво, створене народом, не має автора і називається народним. Хто розкаже мені казку? Хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька. Ти, моя найкраща ненько. Найріднішою для кожного із нас є мама. Саме мама є нашим оберегом, нашим другом, нашим порадником, наша підтримка і наш вірний слухач, адже ми ділимося з нею своїми думками, переживаннями. Коли ми народжуємося, ми не одразу розмовляємо, але кожен розуміє маму. Як саме? Ми розуміємо маму через інтонації, через її погляд, а ще ми слухаємо її спів і найпершу пісню в своєму житті. Ви прослухали музичний твір. Яку назву ви б дали цьому творові?
Колискова. Колискова – це пісня материнської душі, діалог двох сердець, дитячого і матусиного. Що можна робити під цю музику? Чи можна під цю музику танцювати? Який настрій викликає ця пісня? Діточки змалечку чують чудовий передзвін у колискових піснях своїх мам та бабусь і закохуються у його співучість. Сама колискова – оберіг, лагідна усмішка та ніжність неньки, дорога скарбниця народної мудрості і самобутньої творчості. З давніх давен передає народ своїм нащадкам через пісенну творчість любов до батьківщини та своїх пращурів, учить добру і справедливості. З їх допомогою малеча вчиться розмовляти, запам'ятовує мелодії, пізнає світ, адже колискова – перша пісня в житті, виконана виключно для них з любов'ю та ніжністю. Ви прослухали дві колискові. Що в них спільного? Обидва твори лагідні, спокійні, тихі, ніжні. А що відрізняє ці твори? Ви помітили, що першу колискову виконувала солістка, а друга виконувалася за допомогою лише музичних інструментів. Отже, у пісні не обов'язково мають бути слова, вона може бути без слів, розповісти нам про почуття, мрії, спогади. Вокальна музика – це музично-поетичне мистецтво, в якому голос відіграє чільну або рівноправну з музичними інструментами роль. Інструментальна ж музика – музика, що виконується на інструментах без участі людського голосу. Подивіться уважно на лінії. Яка з них відповідає за характером мелодії колискової? Відтворіть цей ритм. Отже, ми познайомилися з найдавнішим жанром українських пісень – колискові пісні.